Лимонад рятує не лише від спраги, але й життя. Запашний, ароматний із льодом у задоволення киянам на користь малюкам. У столичному парку Тараса Шевченка активісти частують перехожих, аби залучити до акції по збору коштів тяжко хворим дітям.
Всього одна скляночка лимонаду може вже зробити перший крок для порятунку здоров'я і життя маленької дитини. Сьогодні панночки Я проводять таку акцію «Скуштуй лимонад на свій смак і зроби доброчинний внесок для порятунку життя маленької хворої дитини».
В основному там все е, зроблено з цитрусових, просто з різними інгредієнтами. Є е, лимон, лайм і базилік, є е, імбир і лимон, є просто лимон, є просто цитруси. Все досить просто, але смачно.
А от і перші охочі скуштувати лимонаду. Долучається до частування вся родина. Кожен робить благодійний внесок.
Треба брати участь в таких акціях, адже це допомагає, я надіюся. Я думаю, що зараз люди стали добріші, вони частіше допомагають, адже вони розуміють, що волонтерська робота і взагалі зараз така ситуація, що кожному треба взятися за руки і допомагати один одному.
Смакують лимонадом і найменші українці. Чому необхідні кошти таким же, як вони, теж знають.
Сік, ну, е, так, е, такий присмак кислуватий. Треба збирати кошти так, е, для, е, для тих сімей, у яких діти е, тяжко хворі, а операції дорогостоящі.
Та чи врятує тяжкохворих дітей одна склянка лимонаду, українці у цьому не сумніваються.
Всі якісь хороші, класні, великі справи починаються з чогось малого. І ну, навіть от ця склянка лимонаду – це може бути початок дійсно якоїсь там великої. Це, це, це дійсно спосіб привернути увагу до проблем хворих дітей.
Ви знаєте, я думаю, що цієї однієї склянки, звичайно, недостатньо. Але все ж таки це хоч маленький якийсь внесок в те, аби дітки були здоровими. Хотілося б побажати їм здоров'я, щоб наш, менше дітки наші хворіли і побільше було людей, які готові пожертвувати щось заради дітей, заради миру, заради взагалі добробуту країни.
Залучити громадськість до благодійної акції активісти намагались навіть танцями. Попри те, що перехожі активно фотографували та знімали відео українських панночок, не менш активно долучилися й до акції, аби спільними зусиллями побороти біду та зробити серце кожного відкритим.
Я думаю, саме наразі більше сердець українців відкрито до таких акцій. І рада за те, що наша країна все-таки разом все-таки будує світле майбутнє.
Зібрані пожертви активісти передадуть у благодійний фонд «Таблеточки», що є розпорядником коштів, аби оплатити лікування дітям, які знаходяться на лікуванні у Київському дитячому центрі онкогематології «Охматдит». Софія Зарудна, Іван Болілий, ай ен ті ві.